Багато законопроєктів не треба приймати, Олександр Володимирович. Треба приймати ті законопроекти, які потрібні зараз людям. От дивіться, всі для, перед виборами обіцяли, що закон про спадщину буде прийнятий і подолане вето президента. Всі обіцяли, що люди не повинні самі у себе купляти свою хату. Обіцяли, проголосували триста голосів. Зараз він стоїть уже четвертий тиждень на порядку денному, до нього не доходять. Дітям війни як не повертали гроші, так і не повертають гроші. Треба його приймати? Треба його приймати. Як хочуть забрати в концесію аеропорт Бориспіль, а закон говорить про заборону, який треба прийняти, закон про заборону аеропорта Бориспіль, здачу в приватизацію в концесію, треба прийняти. А євроінтеграційні закони, які нас приближають до Європи, треба прийняти? Треба прийняти. Тому багато не треба. Треба якісні закони приймати. Але один закон, який прийнятий на цьому тижні, це неефективність, це неправильно.
Так дальше можно прокомментировать то, о чем было сказано?
Ви знаєте, от Сергій робить аналіз по законодавчій ініціативі. Ну, по-перше, ви ж, мабуть, не бачили в порядку денному, який формує більшість, яку очолює пан Рибак, що є спікером в парламенті, хоч один із законів, які ви назвали. Ні. Там інші питання, які їх цікавлять. Там лобістські закони, там закони, які я називав під назвою євроінтеграція. Тому, ви знаєте,
Три тижні були. Три тижні були ці закони.
Лена
Сергію, я вам хочу
По
Бондаренко.
сказати, для того, щоб
спадщині були три закони.
Лена Бондаренко, пожалуйста.
ці закони, для того, щоб...
Недоторканність була на минулому сесії. Недоторканність, зняття недоторканності була? Була. Її прибрали, на цій сесії прибрали. Чому? Тому що у них, у них немає голосів, у них немає більшості для того, щоб голосувати. І вони ставлять такі тільки закони, щоб наражати на нас і на опозицію, і на опозиційних мажоритарних депутатів, що ми давали їм голос. Як сьогодні про візовий режим. Ми їм дали голоси? Дали голоси.
Лена, Лена Бондаренко.
Ми проголосували про це? Проголосували за це.
Ми не їм дали, Сергій, ми не їм дали,
Спасибо большое.
Ми Україні дали, але комуністи не дали, у них немає
ми Україні дали голоси.
Оппозиция между собой ссорится, невозможно вообще вмешаться.
більшості. Розумієте? Ні, ми не ссоримося, ми отут, ні, тут питання не... Ми, ми констатуємо факт тому, що на сьогоднішній день треба приймати ті закони, які конче не потрібні.
Сереж, можно как-то я вот задам вопрос человеку?
Треба заборонити дійсно цю медичну реформу. Треба, щоб жінки в п'ятдесят п'ять років виходили, а не в шістдесят років. Оце саме головне.
Лена Бондаренко.
Даже в сорок
Спасибо.